Días, buenas tardes, buenas noches. Всіх вітаю сьогодні на темі 8. І також вітаю вас. Ми вже перетнули межу половини нашого курсу і рухаємося впевнено далі. Отже, вітаю вас на темі 8, де ми розглянемо presentaciones – це як представити себе при знайомстві, цифри від 60 до 100 і ще одне неправильне дієслово hacer. Сподіваюсь, ви готові. Vámonos! Розпочинаємо. І так, наша перша тема традиційно це цифри. І сьогодні розглянемо від 60 до 100. Нагадаю, що до цього в нас вже були десятки 20, 30, 40, 50. І нагадаю, що від 30 до 90 десятків у всіх закінчення однакове А. Лише двадцятка відпадає у цьому списку. Так? Двадцятка закінчується на Е, veinte. Решта будуть мати закінчення А. І нагадую, що цифри не потрібно змінювати відповідно до роду. Так? Якщо нам потрібно сказати 60 столів, ми кажемо sesenta mesas. Якщо це 60 книг, ми кажемо sesenta libros. Так? Тобто неважливо, чоловічий або жіночий рід, ми не змінюємо закінчення. Тут в нас йде така собі дуже коротенька шпаргалочка. І принцип тут в нас такий самий, як і у попередніх цифрах. Тобто, сподіваюся, ви пам'ятаєте, наприклад, 42 ми кажемо cuarenta y dos. І тут так само ми беремо десяток, ставимо і, так, сполучник, який пишеться Y, та потрібну нам цифру, так, одиницю. Ну, давайте потренуємося. Як сказати 62? Sesenta y dos. 75.
Setenta y cinco. 88. Ochenta y ocho. 93. Noventa y tres. І так ми дійшли до 100, сотні, і тут вже є певні особливості. Якщо в нас цифра рівно 100, то це буде cien. Cien libros, cien mesas. Якщо йдуть далі 102, 105, 110, 138, 190, тоді ми вживаємо ciento. Наприклад, ciento uno – 101, ciento dos – 102 і так далі. Якщо в нас, я трішки побегу вперед, якщо в нас 120, ми кажемо ciento veinte, і зверніть увагу, що ми не ставимо сполучник «і», тобто просто ciento veinte. Якщо в нас йде, наприклад, 135, так, то тоді ми кажемо ciento treinta y cinco. Тобто сполучник «і», Y, пишеться лише у десятку та одиниці. Так, 185 буде, наприклад. Ну, думаю, тут все зрозуміло. У вас також буде можливість потренуватися у вправах. Рухаємося далі. Тема dos – це дієслово hacer. Hacer – це вже нас третє неправильне дієслово і друге дієслово в групі з tener. Нагадую, попереднє дієслово у нас було tener – мати. І ось hacer, воно також відноситься до цієї групи, до цієї спільноти, де дієслова будуть мати неправильні форми у всіх часах, у майбутньому, у теперішньому і так далі. Також hacer дуже-дуже вживане дієслово, тому рекомендую якнайшвидше його запам'ятати. Окрім того, hacer виступає у багатьох сталих фразах, і з деякими ми сьогодні познайомимось. Ну, давайте розберемо спочатку відмінювання. Так? Почитаємо і будемо обговорювати. Поїхали. Yo hago, tú haces, él, ella, usted hace, nosotros.
Hacemos, vosotros hacéis, ellos, ellas, ustedes hacen. Ну, давайте дивитися. Як бачимо, ну, таке неправильна форма є тільки на особу yo. Там ми додаємо літеру Г, так? Також, як було з tener, те було tengo. Тут hago. Але далі ми бачимо, що ніяких сюрпризів більше нема, і ми відмінюємо hacer, як і будь-яке правильне дієслово другого типу відмінювання. Так? Hace, hace, hacemos, hacéis та hacen. Але тут в нас є літера H, так, на початку, яка така собі грайлива. Ми її пишемо, але не читаємо. Так? То будьте уважні, коли пишете і коли запам'ятовуєте форми. І наше дієслово hacer виступає у сталих фразах, таких як hacer deporte – займатися, робити спорт. Hacer la compra – робити покупки. Hacer la cama – робити постіль або заправляти. Так? І давайте потренуємось. Наприклад, як сказати «я займаюсь спортом»? Hago deporte. І пам'ятаємо, що іспанці уникають вживання займенників, так, то ми також стараємось створювати речення тільки за допомогою вже потрібної нам форми дієслова без займенника. Далі, наступне речення. Давайте скажемо, ми робимо покупки. Hacemos la compra. І останнє, зробимо питання. Ти заправляєш постіль? Haces la cama? І також у вправах у вас буде можливість ще попрацювати і з відмінюванням hacer, і з цими сталими фразами. Ну, а далі у нас найцікавіше на сьогодні – це вже готові фрази, вже готовий шаблон, як себе представити при знайомстві.
Ми зараз розберемо кожну фразу. Ви можете додавати якісь замітки або заповнювати одразу своєю інформацією. І таким шляхом в нас получиться така повноцінна оповідь про себе, яку ми можемо вже відтворювати у діалозі. Окей. Ну, по-перше, ми привітаємось, так, ми ввічливі. Hola, buenos días. І говоримо своє ім'я, називаємо. Hola, me llamo, я про себе кажу, me llamo Polina. Або Buenos días, mi nombre es Polina. Me llamo – це наше дієслово називатися, тобто мене звуть. Інший варіант – це зі словом nombre. Nombre – це ім'я. Тобто ми кажемо моє ім'я і підставляємо. Можна так, можна так, як вважаєте за потрібне. Наступне, де ми живемо. Vivo en. Я живу у. Тут ми підставляємо або країну, або якесь місто. Ну, наприклад, я можу сказати Vivo en Ucrania. Живу в Україні. Далі можемо розповісти свою професію. Я про себе знову ж таки кажу Soy profesora. Я викладач, викладачка. І ми пам'ятаємо, що з професіями та національностями використовуємо дієслово ser. Так? Soy ви підставляєте свою професію. Далі, за бажанням, за потребою, можна назвати свій номер телефону. Mi número de teléfono es. Номер телефону зазвичай диктується по одній цифрі. Наступне, скільки років. Ось тут ми використовуємо дієслово tener з попередньої теми. Tengo називаємо цифру та слово años. Наприклад, як тут tengo 26 años. Будьте дуже уважні зі словом años. Не забувайте робити пом'якшення у звуку «н». Бо якщо ви скажете «anos», з вас посміються, ну і, звичайно, неправильно зрозуміють. Tengo 26 años.
Далі, звідки ми родом? Тут можна поєднати з дієсловом vivir – жити, так, бо не завжди співпадає, де ми живемо і звідки ми родом. То тут ми також можемо сказати або країну, або місто. Ну, найчастіше, мабуть, це все ж таки країна. Я, наприклад, можу сказати «Soy de Ucrania». Я з України. Або також ми можемо використати національності тут і сказати «Soy ucraniana». Я українка, наприклад. Але тут будьте уважні з закінченнями. Так? Чоловіки зазвичай будуть мати закінчення «о». Ну і останнє це таке нове, мабуть, дієслово «me gusta» – мені подобається щось. Цю фразу ви можете використати, щоб назвати своє хобі, так, що ви полюбляєте робити у вільний час. Ну, наприклад, тут мені подобається читати. Так? Me gusta leer. Після gusta ми можемо використовувати або дієслово, тобто якусь дію, наприклад, leer, або просто якийсь іменник, так, щось, що нам подобається. Наприклад, мені подобається спорт. Ми можемо сказати me gusta deporte чи me gusta hacer deporte. Мені подобається займатися спортом. Ці всі фрази ви можете знайти у відео. Так? І також у вас буде пов'язане завдання подивитися відео. Тут мій улюблений Tio Spanish, дядько іспанець. Так? І якщо ви ще не підписані на канал, то рекомендую це зробити. В нього багато таких цікавих коротесеньких відео саме для початківців, тому буде дуже корисно. І ось тут дивитесь відео і вже за прикладом, використовуючи ці фрази, можете для себе зробити такий конспектик і у подальшому його вивчити і вже себе презентувати. І щодо завдань. Тут в нас є перше, з'єднати дві частини речення, це в нас на тему знайомство. Будуть або питання, або відповіді. Далі це dos, вставити правильну форму дієслова hacer, так, тут ми тренуємось з відмінюванням.
Далі 4 – це цифри, ну і 5 – переклад. І отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, було корисно та не дуже складно. Якщо виникають питання, пишіть у чат, ми вам допоможемо. Всім бажаю гарного дня, un día bueno, і побачимось у наступній темі. Hasta pronto!